Я все частіше думаю про те, скільки сильних, глибоких людей сьогодні мовчать, скільки реально крутих експертів, які дійсно мають цінність, які можуть чомусь навчити або можуть вирішити якісь проблемні питання, можуть, але, на жаль, не ведуть активно свої соцмережі, не проявляються публічно, не записують відео. В той час як багато аматорів, які тільки вчора пройшли якийсь спеціалізований курс або й зовсім не проходили, вже продають курси, як за три дні кардинально змінити ваше життя за триста тридцять три гривні. І от я думаю, чому так відбувається? А відбувається це через всім відомий синдром самозванця. Як не парадоксально, цей синдром, він виникає якраз не у тих людей, які нічого не знають, а у тих людей, які знають набагато більше, ніж зазвичай говорять. І це ті ж самі хибні уявлення, що я досі не готовий, потрібно ще повчитись, а що про мене подумають, а раптом мене осудять, а що скажуть знайомі, а я ще недостатньо харизматичний, а в мене голос якось не так звучить. Словом, це всі ті перешкоди, через які проходив кожен експерт, який вже почав вести свої соцмережі. І я просто хочу, щоб людина, яка це побачить, і яка подумає, що так, це дійсно про мене, я фахівець в тій чи іншій галузі, і я дійсно маю чим поділитись, але досі чомусь не почав, почніть зараз. Почніть як-небудь. Неважливо, як ви виглядаєте, неважливо, як ви розмовляєте. Ніхто про вас не думає, по суті. Головне – сенси. Головне – сенси і користь, якою ви можете поділитись. Одна мудра людина сказала, якщо у вас є якийсь талант, або якщо у вас є якісь знання, якась експертність, то рано чи пізно ви маєте цим ділитись із світом, бо це вам не належить. Благо, яке ви можете подарувати іншим, або знання, які можуть якісно змінити чиєсь життя, вам не належить. Ви маєте віддати це у всесвіт. Тому, якщо ви побачили у цьому відео себе, якісь проблеми, які торкаються вас, то, можливо, це знак, знак, що треба почати прямо зараз. Подумайте про це.